Як вивести реальні гроші на вашу банківську картку за рахунок бонусів компанії «Скарбниця»? І так, ми вже у знайомому нам особистому кабінеті. Тут ось зліва вгорі ми бачимо кількість бонусів, які у нас є. Наш статус – ми золотий клієнт, у нас двадцять тисяч бонусів. Якщо ми натиснемо прямо сюди, то ми потрапимо на головну сторінку особистого кабінету. А нам потрібно в розділ «Бонуси», тому що система там і можна їх вивести. Отже, ми натискаємо або на мої бонуси, або на бонусну картку. Давайте натиснемо на мої бонуси. Дивимось, куди ми потрапляємо. Та ми потрапляємо в екран управління бонусами. Тут ми бачимо історію нарахування. Ми вже розбирали, як користуватися страховкою. А тепер подивимося ось сюди. Це кешбек або виведення грошей на банківську картку. Тут звернемо увагу, що мінімальна сума до виводу – це п'ятсот гривень. А п'ятсот гривень – це і є наші двадцять тисяч бонусів. Тобто у нас зараз доступна мінімальна сума. При цьому також зверніть увагу, що утримуються податки, плюс комісія платіжної системи за зарахування. Тобто ми за фактом отримаємо трошки менше, ніж чотириста гривень. Це триста дев'яносто дев'ять вісімдесят вісім. Але це, в принципі, у всіх сервісах кешбеку зустрічається. І так тиснемо «Вивести гроші на банківську картку». Підтягується інформація, тобто система перевіряє, якщо у нас є дійсно ці бонуси. Потрібно підтвердити номер телефону наш актуальний, яким ми користувалися до укладання договору. Тут він, як ви бачите, фантазійний. Не звертайте увагу. Потрібно користуватися вашим номером, яким ви користувалися при укладанні договорів та верифікації. Чекаємо, і нам система відправила смс-ку з кодом. У даному випадку у нас тестовий аккаунт, тому наш код заздалегідь відомий, це шість шісток. Ввели і все, нам потрібно ввести номер картки. Система залишила мої картки, ми спробуємо запровадити якийсь номер картки, якого точно немає. Номер картки – це дванадцять цифр, які вказані на її ліцьовій стороні. Ось ми бачимо суму до виводу. Якби у нас бонусів було більше, ми могли суму поміняти. Натискаємо «Далі». Перевіряємо номер картки. Це дуже важливо, якщо ви вкажете номер картки з помилкою або якусь не ту картку, але існуючу, то гроші будуть відправлені туди, куди ви вказали. Тому двічі перевіряйте номер картки перед підтвердженням. Натискаємо «Вивести» і чекаємо. Зараз нам система покаже помилку, тому що ми ввели невірний номер картки. Взагалі це тестовий обліковий запис. Все дуже просто. Користуйтесь послугами компанії «Скарбниця», це зручно та отримуйте кешбек реальними грошима на вашу картку.